Цікаві факти про Унівін. Віденський національний університет був заснований у тисяча триста шістдесят п'ятому році, що робить його одним з найстаріших університетів у світі. Мало хто знає, що офіційна назва Альма Матер Рудольфіна Віндобонензіс. дев'яносто тисяч студентів навчаються в цьому університеті, з них двадцять сім тисяч іноземці, а шістдесят відсотків студентів – це саме жінки. Бюджет університету становить шістсот двадцять дев'ять мільйонів євро. Багато видатних особистостей, таких як Зігмунд Фрейд, Ервін Шредінгер та Карл Поппер, працювали або навчались в Віденському університеті. Університет відомий своїми сильними гуманітарними, соціальними, природничими та медичними факультетами, а також має відмінні наукові дослідницькі програми та співпрацює з численними науковими організаціями. Унівін також активно взаємодіє з міжнародними університетами та вченими з усього світу, щоб сприяти обміну знаннями та культурі. Викладачі Віденського університету відомі на весь світ. До прикладу, професор Антон Цайлінгер отримав у дві тисячі двадцять другому році Нобелівську премію з фізики.